У вас ще є ілюзії щодо позиції Трампа, що вона може якось змінитись? У мене немає жодних ілюзій після оприлюднення всіх цих заяв, після телефонної розмови Трампа з Путіним. Ну, треба приймати світ таким, яким він є. Україна для Трампа – це якась при-, якесь прикре непорозуміння, яке стоїть на шляху його домовленостей з Росією і з Путіним. А всі ці розмови про продовження переговорів між Росією і Україною – все це фікція. Путін щоразу буде приїжджати чи присилати, е, своїх підлеглих на переговори з тим, щоби сказати, що він вимагає демонтажу і знищення української держави. Йому навіть директив ніяких готувати не треба. А нам треба виходити з того факту, що, на жаль, значна частина цивілізованого світу готова приймати зло і співпрацювати з ним. От всі наші наступні стратегії, тактики, дії і рішення мають виходити з усвідомлення цього прикрого факту.